Волинь вітає вас! Зубрик Джима двісті сорок. Працюємо далі. Плуг беллота Квернеланд. Розмір один п'ятдесят. Проходить перші кроки. Тут у нас була кукурудза. Розкидали гній. Сонечко зійшло, світить дуже яскраво, але ще холодновато. Зараз побачимо, як приорює кукурудзу із серпом. Хоча тут також поле, якщо взяти глибше, то виорюється рижий пісок. Тут оранка скільки? п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Даєш глибше, будемо садити в рижиць. Тому такі справи, йдемо ближче. Ще якби не тінь, що падає від нашої структури. Що в нього? Заглушити хоче? О, походу плуг ще не налаштований. Коптить! Газаниним. Ось бачите, за що я говорив. Дати глибше. Тут просто виходить під стяжку пісочок можна заливати. Якщо взяти шар ґрунту десь звідси сюди, я думаю, десять сантиметрів тут може і є. Далі вже рижа, рижа земля. Ось вона. Навіщо його глибше брати, щоб сіяти в рижий пісок, не бачу я ніякого сенсу. Хоча кукурудза тут була непогана. Так, другий прохід є. Бачимо, тут росте, тут чистесенько. Зараз побачимо слідуючий. Йдемо на іншу сторону.
Ось вам робота серпа, да? Бачимо. Забився. Ну пробуй ще трохи, пробуй.
Якщо вище, то не не буде вставати.
Серп зараз знімем. Знімати будеш?
Да.
Попадає де більше трішки гною. І просто суне. Хоча там є дирка, можна вище переставити. А може давай спробуємо вище? Там дві дирки. Він ще, бач, не при цього, не пришліфувався. Плужок працює. Китайчик працює. Потекло в нас навісне. Потрібно замінити. І сюди поставити. Раз. І два. Але це ще не біда. Я говорив, сімнадцять років такої роботи, як він працює, то небагато. Вірніше, небагато поломок я мав на увазі. <laughs> Ну, ще до двигуна ми не доходили. Дивіться, що там плаває. Вже ж я його зливав. Так, зараз на дирку вище поставили. Побачимо, як буде так працювати. Якщо буде забивати, просто його знімемо. Та і все. Серпа поставили, так як я говорив, вище. Поїхали. О! Пішов. Дивіться, кукурудзка, да? А тут просто пісочок. Файно. Питань немає.
Друга повишена. Поїхали! Серп трішки зрізає, але не сильно. Кукурудза, бачите, да? Хіба тільки ні упаде, але ні, підскочило. Непогано. Непогано, непогано, любі друзі. Працює дуже гарно, дуже гарно, да? Тільки сказав дуже гарно, трактор зразу присів. Воно назбирало стей. Задню R. Буває, що може сунути баланчик, потрібно все ж таки легесенько зад, легесенько вперед.
Такі случаї дуже рідкісні. Показуємо все, що є. Це збирає саме більш серп, мабуть, його справді, якщо зняти ось знов таки він, то він що не притерся. Мабуть, потрібно все ж таки його зняти. Чуєш, може його знімемо? Серпа. Ну та що він тут? Він тільки збирає кукурудзу. Серпа зняли, зараз побачимо результат без нього, тому що потрібно глибше орати. Тут, я кажу, глибокої оранки такої немає через те, що рижий пісок виорюється. Тепер без нього працює. Плужок. Нижній диск працює, плужок перевертає. Роботу виконує якісно. Камінчики.
Сонечко світить і сліпить наш телефон. Дав другу передачу повишену. Важкувато. Ще не розігнав трактор. Та ну за ним я не встигну бігати. Китайчик показує димок. Ще взяв спеціально на розмит, працює. З цієї сторони бігати на ту сторону. Каже, щоб вирівняти, вирівняти поле. Потрібно зліва направо. Тут ця сторона не попадає більш такого, більш такої кукурудзи, де насунуло бован, так воно його і прикинуло. Ну, це, я кажу, небагато, але ж є. Зараз побачимо після серпа те, що залишалося, як воно буде докидати без нього. Рівняє борозни. Це вже коли зняли серп, ось так він кладе цю сторону. Ну, гарно. Питань немає. Пішли на іншу сторону. Так, друзі, на цьому буду завершувати. Потрібно працювати. Зніму ще відео трішки пізніше, тому що у нас дуже багато роботи. І так, трішки можна зняти. Всім гарного дня.